Станом на 12:50 відомо про сімох травмованих людей у Печерському районі столиці, серед яких і 16-річна дівчина. Про це повідомили у телеграмі ДСНС України. Нагадаю, внаслідок російської атаки на Київ падіння уламків збитих ракет зафіксовані у п'яти районах столиці – Дніпровському, Голосіївському, Печерському, Солом'янському та Дарницькому. Про це повідомили у телеграмі Київської міської військової адміністрації. Детальніше про наслідки ранкової ракетної атаки на Київ дізнаємося від речника Головного управління ДСНС у Києві Павла Петрова. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину? Чи є під завалами люди, чи вдалося вже розібрати хоча б частину тих завалів?
Станом на зараз можемо сказати, що внаслідок влучання ми маємо 7 постраждалих осіб, двоє з них звернулися за медичною допомогою. На місці працюють не тільки рятувальники, а також всі відповідні служби. Це і Національна поліція, і комунальні служби, КАРС, медики, Червоний Хрест розгорнув тут штаб. Тому саме рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи для того, щоб впевнитися, що під завалами вже немає людей.
Станом на 11:50 в телеграмі ДСНС була інформація, що під завалами можуть бути люди. Чи ця інформація була підтверджена? Чи надходили такі запити від рідних або близьких, що там під завалами дійсно можуть бути ще люди?
Таких запитів не надходило, але наразі рятувальники продовжують працювати для того, щоб впевнитися, що на місці влучання вже немає людей.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Чи багато техніки задіяно і людей для того, щоб розібрати уламки і завали?
Від ДСНС вже задіяно 9 одиниць техніки, а також більше 50 рятувальників, але на місці працюють не тільки ДСНС, а також всі відповідні комунальні служби для того, щоб розчистити і проїжджу частину, а також прибрати всі завали, які є.
Павле, а зараз тільки в Печерському районі міста відбувається отака операція, чи й в інших теж?
Ні, наразі рятувальники залучені саме в Печерському районі столиці.
Тобто там, де найбільші наслідки. А чи були...
Так, рятувальники в Печерському районі зараз для ліквідації наслідків ворожого обстрілу.
Чи є проблеми із електрикою, водопостачанням, чи довелося це перекрити для хоча б на момент того, як зараз працюють там рятувальники?
Дивіться, від початку роботи рятувальників були на місце викликані всі відповідні служби, це і електрики, і газова служба. Після того, як вони перекрили все, рятувальники приступили до розбору завалів, а також саме з доступом до місця. Наразі я тут бачу, що електрики вже відновлюють всі пошкоджені комунікації, тому всі на місці, всі працюють.
А чи є загроза обвалу сусідніх будівель або, можливо, там якихось інших комунікацій поруч?
Попередньо такої інформації немає, але це будуть визначати відповідні органи, які займаються обстеженням будівель, які розташовані поруч.
Зрозумів. Павле, дякую, що доєднались до ефіру. Павло Петров, речник ДСНС у місті Києві, був з нами на зв'язку, і він розказав, яка зараз ситуація у столиці після ранкової ракетної удари.